Суботній мітинг у Москві проти фальсифікацій на виборах до Державної думи зібрав кілька тисяч людей. Його організувала партія «Яблуко», але також узяли участь інші опозиційні сили, в тому числі незареєстровані. Вони вимагали зміни керівництва Ц В К, реєстрації опозиційних партій та перевиборів. Деякі учасники демонстрації також закликали до відставки Владіміра Путіна. На неділю запланований з'їзд партії «Яблуко», де планують висунути Григорія Явлінського кандидатом у президенти. Тим часом свого кандидата висунули комуністи. Ним уже вчетверте став Геннадій Зюганов. На з'їзді К П Р Ф його кандидатура була єдиною, і за шістдесятисемирічного політика проголосували одноголосно.
Мы живем в эпоху безраздельного господства транснационального финансового капитала, утвердившегося разрушением Советского Союза.
Ми живемо в епоху панування транснаціонального капіталу, яка утвердилася після руйнування Радянського Союзу.
Нынешнюю мировую систему мы с полным основанием можем назвать финансовым империализмом.
Нинішню світову систему ми можемо назвати фінансовим імперіалізмом. Він душить народи за допомогою системи кредитів, валютних механізмів та спекулятивного біржового обігу.
Страны и народы он давит посредством системы кредитов, валютных механизмов и спекулятивного биржевого оборота. А теперь
Президентські вибори в Росії заплановані на четверте березня. Владімір Путін оголосив про спосіб, що, на його думку, дозволить уникнути звинувачень у виборчих фальсифікаціях.
Я предложил оборудовать все избирательные участки камерами видеонаблюдения
Я запропонував обладнати всі виборчі дільниці камерами відеоспостереження для того, щоб у режимі реального часу можна було бачити, що відбувається на дільницях, як під час голосування, так і в момент підрахунку голосів.
с тем, чтобы можно было в режиме реального времени наблюдать за тем, что происходит на участке. И в период голосования, и в момент подведения итогов, подсчета голосов.
Крім прем'єра та лідера комуністів, брати участь у виборах уже зголосилися мільярдер Міхаїл Прохоров, голова Л Д П Р Владимир Жириновський та лідер «Справедливої Росії» Сергій Міронов.